Сподів... Так, друзі, всіх вітаю, всім привіт! У нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. Давно не було в нас відео. І, власне, на цьому відео ми будемо відкривати всім уламочки. У нас х два підвиди будемо відкривати в мене. В мене на їх небагато. І також будемо відкривати на аккаунті моїх підписників. Отже, побажаємо всім хорошого дропу. І, власне, клану Дикі Серця передаю привіт. І давайте розпочинати з мене. З мене дуже мало уламочків, але, в принципі, не те, щоб я на щось сильно надіявся. Давайте відкриємо їх, а також отримаємо дроп з Химери. І, відповідно, далі вже будемо йти до наступних аккаунтів. Також паралельно проходить турнір поповнення колекції, тому, власне, можливо, в нас будуть і ті, хто буде хотіти якраз таки забрати ще й душу на героя злиття і Шияму. А, тому побачимо, побачимо, як воно піде. А зараз дивимося на цей неймовірний крутий дроп. До речі, з того, що я сьогодні бачив, досить велика кількість легендарок і ще й цікавих легендарок. Тому сподіваємось, що сьогодні підписникам, а можливо навіть і мені зараз двох, ми потягнемо супер крутих а, легендарних героїв. Так, і давайте ластовий уламочок. І ми маємо в мене, власне, нічого. Ну, але, в принципі, не те, щоб я супер на щось надіявся. Добренько, давайте підемо зараз, отримаємо ще дроп з Химери, щоб ви побачили, що мені падає. І, можливо, ще покрафтимо. Прикольно, прикольно. Дякую за камінчик. Камінчик досить непоганий. І, власне, все. Давайте глянемо тоді ще по реліквіям. Давайте дві реліквії ми скрафтимо і, власне, можемо переходити далі. Так, ну що, бачимо, що... О, дзвін, до речі, мені дуже був потрібен. Не пам'ятаю на кого, але я пам'ятаю, що точно треба було якраз таки дзвін, тому що він дає точність. І фляга випала. Непогано, непогано. Отже, такий ось дроп в мене. І давайте будемо переходити далі. Так, продовжуємо, продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Олександра, клану Асасинам передаємо привіт. Власне, теж, якщо хочете доєднатися до клану, є одне місце, тому welcome. І давайте тут будемо відкривати двадцять один синенький і двадцять видів. Тоді поїхали. Давайте побажаємо теж Лего. І було б дуже круто, якби це теж був, спрацював ікс десять і випала нам якраз таки героїня духів лісу. Тому що ікс десять хороший. Не знаю, вчора почув думку, що ікс десять поганий. Взагалі не погоджуюсь. ікс десять сильний. І я думаю, що чому б ні, чому б не спробувати удачу і не відкритись саме якраз під нього. Тому що, в принципі, можна відкритись і в неділю, але чи сильно ви втратите від того, що отримаєте саме цю героїню, а не когось іншого? Мабуть, ні, тому що героїня варта того. Так, товсторіг. Ну, до речі, дивіться, по епікам непоганий дроп, не, непогано насипало. Давайте ще відкривати синеньке. А, залишились у нас синенькі після ікс два, отак от, точніше один плюс один. Можливо, до гаранту далеко, І тому їх не відкривали. І зараз подивимося, якщо тут буде Лего, буде трошки печально, тому що фактично... О, то дивіться, сипле краще, ніж під х два. Сипле краще, ніж під х два. Тому, якби, а що чекати? А що чекати, а кого чекати? Нормально, нормально, непоганий дроп. Тому, власне, давайте глянемо по часткам, що у нас тут випало. Супер, супер, ми забрали всі частки. І, власне, з цим я вітаю Олександра. Тому дякуємо за відкриття і поїхали далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Сергія, клану Ukrainian Forces, передаємо привіт. Є, власне, одне місце, тому якщо хочете доєднатися, welcome. І поїхали відкривати тут, до речі, сорок дев'ять штучок. Супер, супер. Накопичили досить велику кількість. Сподів... Вау! Сергій казав, що він ні на що не розраховує взагалі. І тут ні в спис не, не Росії випадає. До речі, дуже крута героїня. Проти бомб, проти гегемона виглядає досить і досить цікаво. Вітаю з таким дропом. Капець. Ну, я, чесно кажучи, не очікував, тому що він казав, що йому з тринадцяти попередніх випало два легендарних героя, і він, типу, не очікував взагалі на Легу. А тут з першого, ну, виглядає і звучить досить і досить непогано. Чесно, я шокований трохи. <laughs> Тому що я, наприклад, в себе взагалі не розраховував, що може прийти, наприклад, з шести, а тут виходить з першого, враховуючи, що до того було дві леги, ну, це, я вам скажу, дуже круто. Це ще, якщо випаде ще є лега в цих сорока, це взагалі буде вау. Причому, як я кажу, лега цікава і сто відсотків буде гратися, тим більше зараз на важких війнах фракцій, я думаю, взагалі це буде дуже і дуже сильний герой. Тому вітаємо Сергія. Ну і, власне, ікс десять спрацював. А ви кажете, ікс десять не працює. Ну так от, ну так от. І ще після цього кажіть, що ікс десять не працює. Отак треба сказати. Так, ну що, давайте дивитися. Давайте дивитися, що ще тут випаде. Бачимо зараз е, кешбек. шість, сім, угу, добре, вісім, угу, не, угу, угу. Ні, ну неймовірна десяточка. Називається базований ікс два, але в будь-якому випадку ікс два, мабуть, дійсно є, тому що як-не-як Лега вже прийшла. Це прикольно. І Лега сильна. Ні, ну давайте не супер базований ікс два, не мій ікс два, типу. Ну що, давайте отримувати, коротше, епіка.
Давайте, от ще два і точно буде епік. Круто, майже, майже гарант. Я вважаю, що кожний ікс два має так працювати. Але е, тут дарма жалітись, насправді, тому що в будь-якому разі ми отримали Лего, тому е, все одно це прикольно. Але, чесно кажучи, інший дроп хотілося б бачити кращий. До речі, Юзан випав. Е, чому? Тому що аккаунт досить молодий, і будь-який герой, навіть епічний, це було б якесь певне підсилення. Але в будь-якому випадку маємо ось такий ось дроп. Давайте глянемо, що в нас тут по частинкам. Частинки ми, якщо що, забрали. Тому вітаю з дропом. Дроп хороший. І будемо рухатися далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Безнадійного. Тут ми будемо відкривати все, аби отримати частки. Як тільки частки ми отримали, все, ми зупиняємось і далі не продовжуємо. Отже, давайте побажаємо удачі. Давайте зловимо тут легендарного якогось крутого героя. Сподіваюсь, це буде Марічка, тому що, як то кажуть, сокланам взагалі дуже сильно хочеться побажати дуже крутих героїв, щоб потім вони тебе витаскували от на цих облогах, і щоб ти, от, як то кажуть, і в вуса не дув, і самі все замість тебе вирішували. От такий лідер альянсу. А, але, мабуть, це позитивно, тому що бажає добра, бажає добра. Тому, о, є Лега. Ну, не Вітріуса я бажав. Це, звісно, Лега, але не ця. Далеко не ця. І що це? І, блін, і все інше це просто синька. Пу-пу-пу. І, можливо, це навіть і дубль, але це не точно. Є ще в нас циркончик. Давайте циркончик лопаємо. І... І це кроваве перо. Давайте відкривати ті ж самі реліки. А далі, власне, будемо, якщо що, кликати Юзана на допомогу. Кликати Юзана на допомогу. Так. Хто не пам'ятає, це такий носоріг. Зі злиття. Так, і давай тоді ще е, Лег Крафт зробимо. Бачу, що він тут доступний. Давайте вбажаємо скіпетра або взагалі Міфік Крафт. І... О, до речі, до речі, рука міазмів. Е, супер, супер, круто. Давайте подивимося, чи вона одна. Рука спустошення. Е, вона друга. Але в будь-якому випадку це хороший результат. З чим я, власне, і вітаю. Давайте глянемо точну кількість очків і вже, відповідно, від неї будемо думати, чи потрібно нам відкривати сакрали, чи Юзана вистачить. О, давайте. А, чекайте, ми червоні відкриваємо, правильно?
Хоча я думаю, що червоні краще притримати вже під X. Скоро х два, по ідеї, буде. Тому давайте дістанемо Юзана і краще ми відкриємо два сакрали, ніж будемо відкривати якраз таки п'ять червоненьких, і, можливо, нам з них зараз нічого не випаде. А це в теорії можуть бути міфічні герої під х два. Тому давайте краще відкриємо сакрал. Так, ну що, отримали ми два епіка. Давайте дивитися, власне, що по нагородам. Якщо ми забрали частки, а частки ми забрали, тоді я вітаю, вітаю з рукою, вітаю з тим, що ти забрав частки. І поїхали далі. Продовжуємо наше відкриття ми на аккаунті у Юри. Власне, дикі серця, власне, теж. Всім вітанечко. Тут ми будемо відкривати теж невелику кількість, але тут буде ще два циркончика, буде, власне, два райдушки, тому побажаємо, власне, Юрі удачі і поїхали. І поїхали відкриватись. Сподіваюсь на хороший дроп. Плюс ми будемо відкривати ще сакрали за умови, якщо ми не отримаємо достатню кількість очків. Але сподіваюся, що ми потягнемо міфіка, і тоді це все вирішиться і так. Так, ну що, я не хочу на рарки дивитися, давайте щось цікавіше. Давайте щось цікавіше. О, гном прийшов. Ой, вибачте, всі е, захисники гномів від дворфів, перепрошую. Так, Ендалія. <laughs> Добре, сьогодні, сьогодні по назвам е, епіків не до мене, будь ласка. Так, і е, не знаю, хто це. Мародер. Фанатик. Отак кажу. Не до мене, по раркам теж. Коротше кажучи, нічого я не вгадав, хто як називається. І давайте будемо далі, е, власне, відкривати. Поїхали два циркончика. І перший Тереск. Сюди стрімер знає когось. І, на жаль, передзвін. Да. Ну, краще б я його не знав, або б міфік. І давайте, власне, два райдужних. Давайте Легу. Давайте Легу. Протоса. Перша в нас, до речі, Тагор, дуже крутий персонаж. Тагор — це добре. І другий. Блін, весь, весь рандом, весь рандом пішов не в наш бік. Як то кажуть, повернув, як би сказали на Закарпатті, повернувся до нас гузицю. А, ось. Але давайте дивимось на частки. Оскільки частки ми ще не забрали, е, треба, блін, в ідеалі дочекатися, скільки там очків. Давайте ми просто прокрафтимо поки рарочок, епіків, лег. Давайте. Все, як тільки що замовляли, щоб все було, але поки тільки рарочки. А далі подивимося, скільки очків, і будемо орієнтуватись на це. І якраз таки будемо крафтити Крафтити, я сказав. Будемо ще спалювати сакрали, тому що, ну, а що поробиш? Ах, маємо те, що маємо. Так, скільки в нас точно очків? дві двісті п'ятдесят, тобто якраз три, якщо нам нічого не падає раніше. Ну, давайте дивитися. Давайте дивитися. Надіюсь, буде лега, і тоді не треба відкривати всі. Але це мор. Мор, двісті п'ятдесят очків, це мало, не те, що хочеться. Я не буду казати, що це за герой, не пам'ятаю. І зараз буде трохи обідно, якщо це буде Лега, тому що це було більше очків, а нам рівно три тисячі. Горл Зубатий, непоганий, до речі, герой на Альнеме з Анірі, хто не може пройти. А, точніше, навіть не з Анірі, а з м, цією, з Кібелою. Непогано наче стакається, а, досить швидко проходить. І, власне, частки ми тут забрали. Дякую тобі, Юра, за відкриття. На жаль, ми нічого таки не потягнули, але в будь-якому випадку дуже тобі вдячний. Поїхали далі. Так, ну і завершуємо наше відкриття ми на аккаунті у Юри. Ансін, привіт. І, власне, знову ж таки, клану Дикі Серця передаємо привіт. Хто хоче долучитись до Альянсу, пишіть, місця є. І нас найцікавіше. Ми будемо відкривати шістдесят один. Далі ми будемо відкривати багато-багато всього, а саме райдушки, циркони і релік. Міфік релік. Дякую за довіру. І поїхали. Так, ну хочеться знову ж таки побачити легендарного героя, потім побачити міфічного героя, потім побачити міфічний релік. І все. Всього-навсього. Ну, більше не хочу нічого. Мені вистачить. Не знаю, як вам, а мені вистачить. До речі, три е, епіка. Добре. Добре, виглядає гарно. Очків багато. Можливо, Юра, до речі, зможе поборотися і за перше місце в турнірі, якщо буде хороший дроп. Поки, поки дроп досить хороший. Острокс. Угу. Ну, до речі, на війни фракції підійде. Враховуючи, що вони зараз складні, то why not? Так, Віщунка. Хм. Ну, давайте, давайте Лего, може. Гала Довгокоса, до речі, має дуже хороші коефіцієнти, тому якщо у вас вона тільки на початку, наприклад, випала, і ви хочете, або в кінці, бачите, от ви вже late game гравець, і ви хочете побавитися, берете Галу Довгокосу і пробуйте. В неї там є double тичка, в плані того, що вона отримує дохід при умовах, і, власне, може так непогано пробити. Тому можете, наприклад, поекспериментувати, якщо у вас на це, звісно, є бажання. Так, ну що, дивимось далі. Ця десяточка поки найбільш провальна. Да, да, на жаль, так воно і є.
А, на жаль, так воно і є. Але давайте ця змінить наше враження про попереднє. Так, Вістерія. Френзі. Легу. Легу дай. Дай Легу. Блін, це останнє. Це ми відкрили шістдесят і жодного, да. Ну, але маємо те, що маємо. Давайте два циркончика. Блін, я вже не пам'ятаю, коли я з цих цирконів міфіка діставав. Дайте міфіка, просто щоб я на це подивився гарне. Печально. Ротоса. Ну, хоч щось дайте, будь ласка, ну що за діла? Ну я ж, ну я ж гарно наче прошу. Типу, певно, не дуже гарно прошу. Добренько. Давайте міфік релік. Сказали не мішати. Ми не мішаємо. І давайте міфік релік саме. Я совій вибив, бачили? Всі бачили, всі бачили, я совій вибив. Тільки що там совій просто імба. Не дивимось взагалі на а, те, що випало з міфік крафту, тому що а, сокира — це імба. Давайте глянемо, скільки ми очків набили. Привітаємо Юру з великою кількістю очків. І забудемо про те, який був крафт. Бачите, він дійсно перший. Бажаємо йому забрати цей турнір і взагалі відчути радість від цього відкриття. Але воно насправді не дуже. А ви пишіть, як вам це відкриття, чи сподобалось вам, а також ставте коментарі, вподобайки, то от ставте, пишіть коментарі і е, забігайте на стрімчики. Забігайте на стрімчики, всім буду дуже вдячний. З вами був Unuwerty Play і всім па-па.